Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Филип'ян. Браття, радуйтеся в Господі. Писати вам те саме мені не важко, але вам воно корисно. Уважайте на собак, уважайте на лихих робітників, уважайте на обрізання. Бо обрізання – то ми, що духом служимо Богові, що хвалимося у Христі Ісусі, не покладаючись на тіло, хоч я міг би покладатись і на тіло. Коли хто інший думає покладатися на тіло, то я ще більше, обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з коліна Веніямина, єврей з євреїв, фарисей за законом, щодо ревності я переслідував церкву, щодо справедливості в законі бездоганний. Та те, що було мені зиском ради Христа, я вважав за втрату. Ба більше, я вважаю все за втрату ради далеко вищого пізнання Христа Ісуса мого Господа, заради якого я все втратив і вважаю все за сміття, аби лише Христа придбати. У сьогоднішньому читанні, що супроводжує наш літургійний день, нашу літургію життя Господеві, чуємо слова апостола Павла, в яких перестерігає свою спільноту у Филипах, будучи у в'язниці, як ми чули попередньо, відправляє, згодом відправить Тимотея для того, щоб потішив спільноту. Ще перед тим відправив Епафродита, того, який приніс від спільноти апостолу Павлу до в'язниці зібрані кошти на його потреби, але він з часом захворів, був смертельно хворий, і коли одужав, апостол Павло відправляє його до спільноти, щоб спільнота не хвилювалася, тобто, щоб бачила також його свідка цього Божого милосердя.
Сьогодні запрошує, так як в кожному листі, намагається також вказати на певні небезпеки, посеред яких крокує спільнота учнів Ісуса Христа. І цією небезпекою є юдаїзуючі, тобто ті християни, які навернулися з юдаїзму, але які надалі поверталися до старих звичаїв. Сьогодні ми чуємо про обрізання. Апостол Павло каже, що для нас, для християнина, ми також є обрізані, але наше обрізання не є тілесне, не є якийсь знак на тілі, який показує, що ми є Христові, але радше духовний, словесний. Бо каже, ми духом служимо Богові, ми хвалимося у Христі, тобто хвалимося Христом, не покладаємося на наше тіло, не потребуємо якихось знаків зовнішніх, що ми належимо до Христа. Але далі апостол Павло додає, тобто показує знову, говорить про свій досвід, каже, я б міг хвалитися цим, тому що я сам є євреєм, сам був також обрізаний, ба не тільки обрізаний, не тільки був ревний у служінні, але продовжував, був фарисеєм і каже про себе, був бездоганним у виконуванні усього. Але коли зустрів Христа, все для нього стало втратою. І тепер єдиним його, як ми чуємо на кінці сьогоднішнього послання, є шукати Христа, не втратити Христа, робити все, щоб Христос жив у його серці. Подібно як в Євангелії. Чуємо сьогодні апостола Йоанна Хрестителя, який відправляє своїх учнів запитувати Ісуса, ким Він є. Чи Він є справді той, якого очікували. І чуємо цю похвалу Ісуса у відношенні до Йоанна Хрестителя. Він є найбільший з-поміж усіх пророків, народжених із жінок. Але те, що, власне, є силою Йоанна Хрестителя, є зустріч з Христом. Господи Ісусе, допоможи нам любити і цінувати зустріч із Тобою. Допоможи нам також розуміти, що кожний наш день – це є нова наша зустріч з Тобою, нове мандрування і крокування за Тобою. Допоможи нам, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.